Всім привіт, з вами Den Man. І як ви знаєте, ні разу в своєму житті я не апав 30 ранг, або хоча б там кубків 900. Сьогодні буде відосик інтересного, нестандартного формату. Ми подивимося каточки Алекса, який, між прочим, має 54 тисячі кубків, хоча що я вам буду розказувати, ось його профіль. У нього на аккаунті 55 тисяч кубків, 5 тисяч соло перемог, 3 тисячі дуо перемог і 5100 перемог в режимах 3 на 3. А ось так виглядає його профіль. Це 30 і 31 ранги. Тому, думаю, відос буде інтересним. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно і ти завжди зможеш передумати. Тепер переходимо вже до його першої каточки. Він вибрав самі інтересні. І, народ, якщо на цьому відео буде великий актив, там лайки, перегляди, багато коментарів, то можливо більше буде виходити відео в подібному форматі. Я не впевнений, чи воно сильно залетить, але це все, звісно, залежить від вас. Ось так починається каточка, він біжить лутати банки, ні з ким не воює, він такий мирний. З ним всі тімляться, я сам апав поки на 25-й, тому я знаю, що з ним тімляться абсолютно всі. Ну а нерідко можуть навіть і винести, що трохи сумно. Силочка на моє відео, де я апав поки на 25 ранг, буде під цим відео і за прикріпленому коментарі. Пропоную подивитися, там дуже інтересно. Зараз ми наблюдаємо доволі сумну картину на високих кубках, там 700 і вище. Як тімиться вся карта, і когось одного вони виганяють, оскільки всі затімитися не можуть. І в один момент просто когось одного починають виганяти, переважно це самого слабшого або самого сильнішого. Тому пропоную бути чимось таким середнім і, наприклад, ділитися баночками. Він тримається в толпі, що інтересно, їх три поко, це теж добре. Вони забирають біа, на превеликий жаль, в них це не вийшло, але це доволі, доволі сильний противник. Напевно, бит з нею має справитися, бо просто бит і Пайпер так. Тут більше нема кому сильно підійти, ну і ще, можливо, газ. Зараз я був здивований, що забрали Пайпер, по ідеї так і мало би бути, але якось. Ну, вони трохи поспішили. Ну, полегенько поки починають виносити своїх противників, таких зараз не знаю, чи будуть вони ризикувати виносити бита. Бо бит, я думаю, як мінімум одного когось забере. Біа ще досі жива, можливо, якби вони не винесли Пайпер, то могли би забрати Біа, бо вона буде сильно всіх доставати. Так, наш Алекс пробує забрати Біа. Не знаю. А хто зверху лишився? Зверху лишився Макс. Бита забрали, я так розумію. Так, лишився Макс, Газ, Біа. Макс забрали. Лишилося три пок. Три пока і одна Біа. Не знаю, що тут буде. Я не дивився ще повтори, тому для мене це теж в новинку. Я зараз дивлюся перший раз. І доволі інтересно, що тут станеться.
Ну, Біа по дистанції жорстко всіх виносить. Та вони почали друг друга виносити. І що в нас виходить? У нас виходить, що два Поко проти Біа. Я би. О, топ-2, нічого собі. І що далі? Займе топ-1? То є топ-1 чи ні? І це в нас. Та, топ-1! Не буду нікого затримувати, погнала зразу в другу каточку. Тут він знову на Поко, його противники, ну тут кілька макс, він єдиний Поко, якщо я не помиляюся. Ситуація така собі. Я не знаю, я капав, в мене не дуже багато було Поко, переважно тімився з базами. Ну як обідно, наприклад, я ніколи не провокував база, бо якщо він вже залетить, то все, то считай тобі хана. Баз набив ульт, я так розумію, на нього не полетить. Ну, баз попався більш-менш адекватний, ну просто багато він вже зайшов в толпу, а так баз би скоренько виніс Поко. Я впевнений, що він хотів його забрати. Так, Поко спасає Джина, ну Тіо поступає як топовий тімейт. Я би, напевно, все-таки виніс, але не факт, могли вигнати з тіми, тому він нормально поступив. Дратує таке, коли когось виносять, всі показують, що їм шкода, але по ідеї кожен ніби тішиться, що когось винесли. Інтересно, що наш баз буде робити. Напевно, буде заліт. Ага, Поко з ним тімиться. Ну ні, я не знаю, тімитися з базом ніби нормальна ідея, але краще його винести, краще його винести. Йой, жесть. Добре, зараз не будуть виносити Поко, і тоді вже треба забирати база, а потім своїх. Саме важче це своїх, тому що ти не знаєш, кого на що виносити. Може виносити тебе, і ти типа нічого не зробиш, алло, як вас затімилося 5, то це дуже погано. Я як апа, то я пробував, що у нас було троє, максимум четверо, типа, щоб кубки вже хоча б якісь додавалися, коли треба буде виносити своїх. І в нас лишився Джин, якого скоренько винесли, і лишився Бас. Ну, так, зараз Бас залетить, напевно. Ну, не впевнений, не впевнений. Йому треба забрати якесь місце. Так, в нього почало лагати люто. Це повторно почав лагати. Я цього не бачив, сорян. Добре, поки в нього тормоз, я би хотів кожному з вас подякувати за такий крутий актив на попередньому відео. Там 120 просмотрів, 23 лайка, і відео ще досі набирає непогані перегляди, тому сьогодні зразу виходить нове відео. Якщо на цьому відео теж буде великий актив, завтра вже вийде новий 25 ранг. Можете написати, який ваш любимий перс, або який ваш самий легший 25 ранг. Буде все інтересно почитати, я стараюсь читати всі коменти, але буває таке, що не всі виходять читати. Так, і тут він круто Ухилився від база. Забрав база, і тепер Макс, Карел. Ну, ні, він тут топ-1 не візьме. Він візьме топ-1. Та? Та. Ні, чи та? Йо, як в нього так виходить? Переходимо до нашої третьої і останньої каточки на сьогодні. Тут ситуація знову ж таки така собі, вроді знову він один Поко на карті. Ну, там вроді немає ні база, ні пріма, тому шанси високі. Він тімиться з Макс, ну, очікувано, скажімо. Поко це інтересний перс, типа без тіми він ніхто, урон поганий, банок він багато не залутає. Інтересно, піде за банками чи ні? Так, він піде, але візьме чи... Ні, йому не дали. Не знаю, чого він не взяв, я би на його місці взяв, його би, не думаю, що вигнали без тіми, але він би мав на банку більше. Він чомусь хоче напасти на Макс, мені здається, його зараз тупо... О, починається. Так, ну його хоча б не винесли, йому показали, що типу тімимося, алло. Це, кстати, прекрасний приклад того, якщо ти не погоджуєшся з тімою, то тебе почнуть, типу, бити, ну, покажуть, що треба тімитися, типу. Він інтересно зробив, він хотів піти проти всіх, але Макс його недолюблює тепер. Він таку собі репутацію зробив. Ні, бувають моменти, коли реально можна піти так, але не факт, що твоя тіма піде за тобою, оце саме небезпечне. Зараз він пробує показати, що він все-таки норм, але не знаю, для чого він дав ту тичку, скоріше всього, що нечайно, але... Що, у нас затімилася вся карта, я так розумію, так? Четверо, п'ять, так, вся карта тут. Інтересно, кого будуть виносити, реально. Троє Макс, вряд ли будуть виносити Макс, тому... Не знаю, може винесе зараз тупо його. Але думаю, ні, тому що він би не скидав таку каточку. Ну то жесть, то жесть. Так на високий кубок у мене завжди бомбило. Я не пам'ятаю, кого я апаю, якогось слабого перса. І от тако затімилася вся карта. І ти роби, що хочеш. Одне це за Джанет. За Джанет це прекрасна ситуація, типу ти взлітаєш і вони всі там довбашуть. І там спокійно можна зняти топ-2, головне вчасно злетіти. Так, вони почали виносити Макс. Ну, понятно, з дизом. Кого він виніс? Він виніс другу Макс. І винесли третю Макс. І зараз виносять Джина. Ну ось, типа, він забрав, Джин був задамажений, тому виносять його. Це інтересно, інтересно. І в нього знову почало тормозити. Інтересно, що в нього з інетом? Так, Поко і Спраут. Ну, Спраут його не б'є, це добре, круто. Топ-5, капець, лаг, я не можу.
Жесть. Що, топ-4, я так розумію. Спраут переміг. Топ-4 ж так? Топ-3 навіть. Ну і зараз в нього на Поко 900 кубків. Ну і на цьому наше відео підійшло до кінця. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Чим більше актив буде на даному відео, тим скоріше вийде новий 25 ранг на каналі. Давайте так, якщо до кінця сьогоднішнього дня, так до вечора набереться хоча б 15 лайків на цьому відео, то завтра зразу виходить новий 25 ранг на каналі. Ну і все напевно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд. Ну а я бажаю тобі хорошого дня і па.